Байкове кладбище. Бачите, які пам'ятники. Взагалі хрестів немає. І великі, великі, величезні. От я недавно в Германії був на кладовищі. Бачите, от плита. То ця плита, це там уже два пам'ятники. Два. Оця плита. Одна плита — це два пам'ятники. І ще й не маленькі, а такі вище середнього, а то й великі. А в нас отакі. Це партійний функціонер, я так розумію. Ну, ви не думайте, що це середній пам'ятник. Є багато більші. От які тут зв'язки летять, всі кудись летять. Куди ви летите? Ви вже тут прилетіли, голубки, сюди. Сидіть тут молча і не летіть нікуди. Хрести вже потім подобавляли, бачу, а то було взагалі хрестик. А це понацарапували маленькі хрестики. От. А більшості і не понацарапували. Отаке. Чесно кажучи. Бачите, які велике, темне, нічого не видно, ні хреста, ні звізди. От старі, бачите, це старий. Старий обов'язково з хрестом. Взагалі, таке враження, що одні нехристі. О, дивіться. Дивіться. Замість хреста чи якоїсь там звізди якась емблема шофьора чи що, я не знаю. Хіба це важливо на тому світі? Лук'янов. Ну, це вигляд. Це круте, це нове круте кладовище тут. Тут на Байковому, але крутий сектор. Я не знаю, тут розчистили від старих могил чи. Але зверніть увагу, майже нема хрестів. Або маленькі хрестики. Ну, трохи вже є. В останніх могилах трохи є. А якщо брати 20-30 років назад, то взагалі немає хрестів. Таке складається враження, що одні нехристі. От Патон. Амосов, тобто. Амосов. Амосов. Похож на римського імператора. Ні хрестика, нічого, ні звізди. Сам по собі, не знаю. Сам по собі на суд Божий. Це його дружина. Теж навіть хрестика немає. Хто вони такі? Богдан Ступка.
От бачите, від крутизни ми відійшли. І кругом хрести, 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 хрести. Це похоронені більш-менш прості люди. Все в хрестах. Я хотів ще цей знайти. Пам'ятник. Сидор Артемович Ковпак. Я ще був дитиною, в мене був знайомий дід, і він розказував, що його партизани Ковпака мало не розстріляли. Мало не розстріляли, але Вільян його звали, але виручила його баба, викупила його в партизан Ковпака, ковпаківців за відро горілки, самогонки. Отакі були партизани. Дали наказ розстріляти його, він щось там коняку не хотів їм віддавати, чи віз. І йому дали наказ розстріляти його. А він інвалід був, ще тоді був інвалід, в нього одної кісті не було. От, однорукий, можна сказати. Ну, його вже поволокли розстрілювати, а баба розстрільній команді предложила обмін. <clears throat> Відро горілки. І партизани, як почули про відро горілки, то забули за діда і просто його тако даже кинули просто. Ну, так як держали, так і кинули. Дід шльопнувся об землю, а дід уже все, прощався з життю. І пішли за бабою. Баба там закопала, а дід рачки-рачки в кущі втік. Молодець, дід. Отак, що таке самогонка, знаєте, все. Вона буває в різні сторони б'є, скажімо. Буває і допомагає. От. От діду Вільяну вона помогла. Бабина, захована від діда самогонка, чи я не знаю, від кого вона ховала. Ну, тоді такі часи були. Це був десь 43-й, 44-й рік. Це було в селі Великий Стидень. Великий Стидень, Рівенська, нинішня Рівенська область. Тоді Стидень був райцентром. Це під час окупації. Ось така історія про Сидора Артемовича Ковпака і його партизанський отряд. Він стояв в Стидні там мало не неділю. Наділав ділов. Це пам'ятники Патонам. Патонам, батьку і сину. Це письменник.